Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі Про життя та сьогодні, дівчата, я вам пропоную подивитися польські журнали з вишивки.
Та рукоділля.
Це ігла мальоване, ось такі журнальчики. В мене їх три. Перший номер, другий. Ці два журнальчики я отримала у подарунок, а шостий і трохи інший журнальчик, але також про вишивку, це я купила тут, як приїхала нещодавно. Тож давайте погортаємо, подивимося, я думаю, буде вам цікаво подивитися. І перший номер цього журналу, ось ми бачимо милий песик, янголятко, також зимовий сюжет, пейзаж для листівочки. Тут можна зробити з цього сюжету закладку для книги, квіточки і песик для любителів песиків. В кого є саме такий песик, то також прикольно. Давайте подивимося. І ми бачимо, що тут нам пропонують різдвяні. А може, я для своєї свахи вишью. Доволі простий такий сюжет, небагато кольорів, але він такий, знаєте, має значення. Дуже мені подобається ось ця бабця з гітарою. Я коли її побачила, кажу своїй невістці, це ти будеш в старості. І я дуже хочу її вишити, дуже хочу знайти час і вишити <laughs> саме цю бабцю для своєї невістки. От класна вона, класна, така задорна. <laughs> Квіточки я дуже полюбляю квіти, дивіться, саме не в вазі, а в такій баночці. Гарно, польові квіти. І янголятко, дивіться, яке миле. То давайте погортаємо. З цієї сторони в нас песик і отакий пейзаж горний. Так, нам пропонують оформити цей пейзаж в листівочку, а от дивіться, тут серія не тільки бабця з гітарою є, а ще й такий дідусь і її подружка. Ну, але мені здається, ця з гітарою сама, сама така креативна, харизматична. Саме гітара їй додає такої веселощі. Нам пропонують також її оформити у картину, але, звісно, я картини не дуже полюбляю. Останнім часом я вдома їх зовсім зняла, і я люблю прикладну якусь, прикладне оформлення. Ось ми бачимо схему. Так, ось цей сюжет. Я думала, що це сюжет маленького розміру, але дивіться, такий величенький. Так. Але я думаю, все одно можна оформити в пінкіп.
Кругла форма сама підказує, як оформити. Так, янголятко, ну дуже миле янголятко. Схемки чіткі, значки все в схемках доволі чіткі. Я люблю по таким вишивати, все видно, все зрозуміло. Далі в нас іде, я думаю, що це пейзаж горний. Так, ось цей. Ну, вряд чи я буду його вишивати, але дуже гарний сюжет. Нагадує нашу подорож на Морське око. В гори, в Буковину, от якраз це польський пейзаж. Так, далі квіти. Квіти дуже гарні, мені подобаються. От квіти я б і вишила б. Так, песик дуже милий. Але я песиків не вишиваю, в мене немає ні собачок. Я тим більше котиків більше люблю. Ну і все. Це всі сюжетики з цього журналу. Так, давайте подивимося інший. Я це відкладаю.
У цьому журналі
В журналі, що мені подобається, дивлячись на обкладинку. Мені подобаються ці квіточки, мені подобається ципочка оця. Дуже таке миле цеплятко. Мені подобаються оці яйця, оформлені оці яйця. До речі, подивимося в журналі, чи пропонують нам викройку і чи розказують, як оформлювати ці яйця. Ну і тут такий також сюжет, своєобразний, скажімо так, на любителя. Пейзаж ось дуже гарний, до речі. На сумку, на шопер можна було б вишити. Так, давайте погортаємо, подивимося. Тут ще нам пропонують ось таку кицю.
і дуже гарно.
Дуже гарна отака панелька з птичкою і з квіточками. Я вважаю, що можна розібрати і окремо вишити і якісь квіточки, і саму, саме гніздечко з пташкою. Дивіться, яка гарна. Яка гарна оця пташка. Дуже давайте погортаємо.
Дуже
І ось ми бачимо, що нам пропонують оформити цю ціпочку за допомогою дерев'яної заготівки. Я вважаю, що тут було вишито і просто наклеєно. Непоганий варіант оформлення, але можна було ще по краю і прикрасити. І тут ми бачимо, що є ще така овечка і ось іще інша ціпочка. Можна отак оформити ці сюжети. Так, давайте далі. Далі мені дуже подобаються такі яйця, але я ще ні, ні разу не пробувала вишивати їх, так оформлювати на пінопластові заготівки, як я розумію. Дивіться, дівчата, ось так Виглядають схемки, ми бачимо. І нам розповідають тут, як оформлювати. Ну, звісно, прочитати тут не важко, все можна зрозуміти. Я дивилася, як оформлювати такі яйця пенопластові, доволі просто. Ми повинні вишити чотири детальки, потім розрахувати на самій заготівочці, де їх треба розташувати, і потім прорізати тут такі канавки, заправити в ті канавки тканинку і потім прикрасити стрічечкою. Ну, виходить дуже гарно. Гарний яскравий сюжет. І ще інший. І ось навіть є викройка. Ну, це дуже добре. Тобто не тільки нам дан, дан сюжет, а ще й розповідають, як оформлювати. Дивіться, дівчата, які ще є варіанти, які ще є в дизайни. Гарно. Оці дуже гарні яйця. Так, ціпочка. Я вважаю, що таку ціпочку можна вишити на пластиковій канві, буде прикольно. Класненько. Особливо, в кого є дитинка. Так, оцей котик дуже, дивіться, який серйозний і кольорова гама дуже гарна. Кому підходить такі кольори в інтер'єр, я вважаю, можна вишити. Дуже гарний сюжет. Так, тут у нас схема цього котика. Доволі все чітко. Ось таке зайченя, це метрика дитяча. Йде оця панелька з квітами і з частина гніздечка. І ось гніздечко. Гніздечко велике, але гніздечко можна вишити. Дивіться, як тут поближче виглядає. Дуже гарна ця пташечка і кольорова гама така гарна. А це частина триптиху, наскільки я бачу. Ось о триптих. Нагадує мені листя монстери, але ні, звісно, це не монстера, але кольорова гама гарна. І, звісно, вони дуже гарно так виглядають саме втрьох. То дівчата ще пропонують триптихи, дивіться, в іншій кольоровій гамі, і листочка трохи по-іншому виглядає, а тут з квіточками. Ну, прикольно. Доволі прикольно, мені подобається. Так, ну це такий сюжет на любителя. Так. І я бачу ще, що залишився ще один ось, ось цей. А, то я пролиснула ось цей. Оцей букет. Ну, мені в баночці більш подобаються букетики, аніж так. Але, до речі, дуже гарний, яскравий. І непоганий оцей сюжет, закат гарний, кольори неба нагадують мені, як в наборах Dimensions завжди червоне небо. Гарний цей сюжет. Так.
І все. Так, це ми також пролиснули, подивилися. Давайте подивимося ще журнальчик, ви бачите, ще за двадцять третій рік, номер шість.
Це
І тут нам пропонують зимові пропонують вишивку оформити на дерев'яній основі.
тут сюжет.
І пропонують оформити новорічні кульки, новорічні іграшки на ялинку. Так, також тут в нас запропоновано вишити листівочку. І дуже гарна така пані зима, дуже гарна.
Песик.
Я зазвичай людей не вишиваю, але ця пані зима дуже дивимося.
Давайте подивимося.
Так, тут ще в нас будуть квіточки. Серветка, я бачу, новорічна. Так, тут ми бачимо янголятко, оформлене в пінкіп і за підвісик на такій підставочці стоїть. До речі, можна заказати таку підставочку в Україні у Алли. Дуже гарна ідея. Дивіться, для пінкіпчика дуже гарна ідея. Можна сфотографувати і Алі вислати, вона таке зробить, я впевнена. Так, далі в нас дизайни для зимових кульок. Вони оформлюються саме так, як і яйця, по тому самому принципу, також дана викройка. Треба якось спробувати. Я все збираюсь, збираюсь і ніяк не досі ні разу не спробувала оформити ні яйце, ні круглий шарик. Так, янголяточко, ще така зірочка. Тут розповідають нам, як робити цей пінкіпчик, я так думаю. Далі гостролистик вишитий і оформлений на дерев'яну заготівочку, але це також можна самостійно зробити пінкіп, якщо в нас немає такої заготівочки. Далі ще йдуть новорічні сюжети для листівки. І далі йде песик. А, до речі, тут ще є й киця. Дивіться, яка мила киця. Так. Мені киця більш подобається, бо я котиків більш полюбляю. І дивіться, яка пані зима, яка гарна. Іде схемка. І я бачила, що тут ще можна придбати в іншому журналі пані Осінь. Дивіться, також дуже гарна дівчина. Дуже. Так, ну гарні журнальчики. Аби ще до них додавалося побільше часу на вишивку. Значить, далі йде схемка серветочки новорічної. Ну, я вишивати серветочки не дуже люблю, тому що я не вмію вишивати ідеальний виворіт. Але якщо зробити підкладочку на іншу сторону, на зворотню, то можна вишити і серветочку. Це я кажу за себе. Далі йдуть квіточки, квіткова книжка.
Ну, до речі, не далі, далі все в нас. Закінчили ми дивитися цей журнальчик. І ще в четвертому, що мені сподобалося, коли я його купувала. До речі, це номер два три за двадцять четвертий рік. Мені дуже сподобалися ось ці баночки. Дивіться, які вони гарні. Я знаю, що у фірми Орхідея бувають такі наборчики з баночками. Мабуть, що це і сюжет від Орхідеї, тому я і не втрималася. Мені дуже подобаються такі сюжети, і я думаю, що це чотири пори року. О, точно, чотири пори року. Класно, давайте подивимося. Тут ще в нас песики для любителів песиків. Далі для любителів котиків котик. <laughs> Квіти, прикольний варіант годинника на листі монстери. Але тут, ви бачите, вишивка на чорній канві. Я на чорній канві не вишиваю. Назва цього сюжету «Славянка». Ну, також гарна дівчина. Давайте ще я трохи затримаю вашого часу і ми подивимося. Ось песики і ще раз те, що нам пропонують у цьому журналі. Так, песики, песики. Песиків я пролисну. Пані Славянка. Далі ось такі квіти, але також на чорній канві. Так, дивимося далі, далі, далі. Ось ця пані Славянка, її схемка. Схемка до цього сюжету. Далі пейзаж ріки. І ми бачимо баночки. <laughs> Добралися до баночок, давайте подивимося більш детальніше. Так, ну це я розумію, зима. Будиночки мені дуже подобаються в сюжетах. Гостролист, сніжок трохи. Далі весна, також будиночок, вівці і цвітуть дерева. Літо, ми бачимо вже інші квіти літні. І осінь. Будиночок сіренький. Ми вже бачимо осіннє дерево, ягоди осінні. Клас, мені дуже подобаються ці сюжети, дуже-дуже. Так, давайте далі дивитися. Це пейзаж з річкою і далі йдуть схемки з баночками. Так, ну це, ну це супер класно. Далі йде киця. Киця вишивається на приємному такому блакитному фоні. Ось пропонують нам оформити у картину. Доволі таки непогана, симпатична киця. Я вважаю, що і вишиється вона м, доволі легко. Так, і йдуть квіти.
Ось ми бачимо картину і оцей годинник.
Квітами.
Цікаво, якби замінити чорну канву на якусь іншу, чи буде дивитися так само гарно. Ось, до речі, ця схемка. Все, дівчатка, я вам показала всі ці журнальчики. Я люблю знімати такі відео і я люблю дивитися такі відео. Журнали мені дуже подобаються. Я люблю мати журнали саме в паперовому вигляді, бо коли гортаєш такі журнали, то отримуєш велику порцію натхнення.
Я
Я це люблю. І, до речі, хочу показати, де я сиджу. Тут в мене такий <laughs> майже літній сад, дуже багато квіточок, моя невісточка їх любить. Монстери в неї порозросталися. На вулиці доволі так прохолодно, дощ. Я коли виїжджала з Одеси, було дуже тепло, я виїжджала в футболці, а тут треба ходити в курточці. Мені прийшлося йти купувати куртку. Минулого разу у цих сусідів тут був великий білий пес. Він постійно гавкав, і ми дивилися на нього. Але зараз чогось песика немає. Дивіться на цих дівчаток, які зі мною залишилися. Ось дві киці в нас. Зараз я буду підходити, то сірі біленька може залишитись, а оця зараз буде тікати, дивіться. Це друга кошечка в моїх дітей, але якось вона ніяк не може звикнути і не боятися. Да, Алекса? Ну, ні, не тика, не, не тікаєш, моя ти киця. І ось оце чудо наше. Ось так вони тут розташувалися. Таке віконечко.
Ви бачите, що йде дощ. Ось така погода в Польщі.
На цьому, дівчатка, я буду з вами прощатися. Маю надію, що це ще не останнє моє включення з Польщі. У мене відпустка продовжується і я буду ще знімати. Тож, до побачення. Всім пока!